Миру Божого всім дорогоцінні. Торкається з проповіді найбільше про те, що щоб мене язичники не судили на суді і цар Навуходоносор, я маю бути християнинкою. Християнкою не ця бірка і називається «Я християнка», там хустину начепила, вділася спідницю, раз в тиждень пішла. Християнин починається зі середини. Той, хто змінює своє життя зсередини, і його життя змінюється. Християнин – це той, хто приймає тіло Ісуса Христа, приймає самого Ісуса Христа, приймає Божих людей, Божі ангели, тому що Божі ангели, Божі люди – це є благодать в моєму житті. І коли я їх відвергаю, я відвергаю самого Ісуса Христа, я відвергаю Слово Боже. Тому я маю зростати до досконалості через Слово Боже і через Божих людей, смиривши себе під Слово Боже і під Божі